Всім привіт!
Привіт!
Привіт! У нас сьогодні переддень Різдва, двадцять четверте грудня, і ми маємо гості. До нас приїхала моя мама, сіли пити чай. Давідік показує, що маєш там. Таку іграшку дракончика йому бабуся передала.
Бабуся Люда, так?
Да. Ще багато інших подарунків передали. Всім дякуємо, всіх любимо, цілуємо, обнімаємо. Усіх вітаємо з прийдешніми святами. Всім гарного настрою, мирного неба. Нехай всі будуть здорові, щасливі та живуть в добрі, в мирі, в достатку, в злагоді. Ми от сіли чаювати, уже пообідали. Бабуся привезла нам наш улюблений чай і згущенку. Ми п'ємо чай, а в папи згущенка і кава. <laughs> Точніше, кава і згущенка. І вчора готувала ще чизкейк, то от до чаю у нас сьогодні чизкейк. Ось такий гарний вийшов. Далі будемо готувати кутю, покажемо, як ми готуємо за нашими сімейними звичаями, а так як всі готують по-різному, у різ-, у всіх різна рецептура, хто любить з халвою, хто з родзинками, хто більше горіхів, хто цукерки ще додає за смаком, хто мед полюбляє. Сьогодні будемо робити, покажу.
І всім, хто снідає, смачного і гарного вам дня.
Ще сьогодні запланували з Давидом зробити ось такий пряничний будинок. Заготовку ми придбали ще кілька днів тому. Купили це пакування в магазині Aldi. Ось в набір входить цукрова пудра, такі гарні фігурки для оздоблення вже самого будинку та саме печиво. Ще ось такі цікаві мармеладки для прикрашання також ще є в наборі. Ось відкриваю упаковочку. Все гарно, охайно запаковане, затягнуто клейоночкою. І тут всередині такі різні лекала, можна сказати, частинки до будинку. Це досить гарно виглядає. Ароматне печиво, пахне корицею, різними спеціями. Швиденько готую масу для склеювання та оздоблення самого будинку. Взяла пів пачки цукрової пудри цієї, що була в наборі, та один білок із яйця.
Та відразу беремося з Давидом до роботи. Я гарно, ретельно змащую, Давид, в свою чергу, охайно все приклеює і монтує. Така робота надзвичайно захоплююча, досить цікаво це робити з дитиною. В нього ще потім після складання цього будинку безліч вражень, емоцій, йому цікаво, він такий захоплений процесом. Особливо, коли він бере участь, просить, що мама, я тут хочу потримати, мама, я тут хочу приклеїти, дай мені і там, і там. А для нас щастя, коли щаслива дитина. До речі, хочу сказати, що в одному із попередніх відео у нас є, як ми складали святковий потяг, а це вже будинок вирішили скласти, то щодо потяга і будинка різниця в монтажі їх досить така для нас була відчутня, чомусь будинок нам було набагато простіше і цікавіше складати, можливо, краще лекала, можливо, краще вони якось уже стояли, а можливо, ми вже сміємося і кажемо, що ми вже на досвіді, ми вже з першого разу зробили ідеальну масу для змащування і склеювання. Ми вже знали, як різати лекала приблизно, як що в схемі розбиратися, і нам вже було значно простіше, і ми отримали дійсно масу задоволення, попри те, що коли робили потяг, хвилювалися, старалися, було якось складніше, більше сил та старань до нього приклали, одним словом. Ось так ми вже на завершальній стадії нашого будиночка клеїмо кришу і будемо приступати до оздоблення. Оздоблення, звісно, теж дуже цікава частина. Я промащую усі лінії, промащую місця, де потрібно проклеїти різні оздоблення, а Давид своїми маленькими рученятками все клеє і клеє, йому все дуже цікаво. Ось у нас уже й перші мешканці заселяються. Є бабуся, поставили вже паркан. Малюки, хлопчик та дівчинка ще будуть, ялинка, звісно, до свят. Та продовжує Давид оздоблювати далі. Новорічне святкове ще дерево таке велике з печива. Прикрашає кришу, я доробляю сніг.
Та наш будиночок уже доходить до завершення. Ось така краса надзвичайна у нас вийшла. Ми в захваті, буде прикрасою нашого різдвяного столу. Взагалі нам ця робота сподобалася, та й результат нас влаштував. Син трішки понасолоджувався цією красою і все ходив біля цього будиночку, як кіт біля сметани, і чекав, щоб уже мама, чи можна їсти, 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 хоч детальку, хоч прикрасу, хоч котика, хоч, хоч трішки з'їсти. Я просила, що зачекай, хай хоча б вистигне, засохне, скріпиться. Ну, нічого ми, звісно, не чекали, потрішки-потрішки і з'їдалися вже прикраси. Ну, це ж для цього і зроблено. <laughs>
Пік, пік, пік. Які ставимо.
Ось такі в нас нові іграшки, які підійшли сьогодні саме враз.
Ой, лопатка має бути.
Давид мега задоволений цим лего з собачками. Поліцейська машина і станція кінологічна. Собак навчають, да? Так, тут є багажник такий, причеп. І тут їдуть собачки. Де твої собачки, синочок? Такі малесенькі собачки. Так, тут їх тренувати. Новорічна, до речі, версія з ялиночкою, да? Тут гойдалочка така.
Дивись, мам.
Класно. І ще такий будиночок, да? Це окреме лего вже. Тут він світиться, криша. Треба поправити Давидика. Тут криша ставиться ще, да? Ну, лего зараз. В цей період віковий наше все. Собачки гойдаються? <laughs> Ой. Ще із подарунків Давида сьогодні ось такий набір Лего. Вже вони з папою склали, такий літачок. Ще також із нових подарунків для Давида сьогодні додатковий набір ось такого конструктора. У нас трішки було квадратиків і трикутників, а це бабуся ще привезла ось такий набір. Тепер в Давида вже є багато цих фігурок. Вже можна будувати цілі замки.
Ось тут є схема, які фігури можуть вийти.
Воїки, дивися.
А що це за фігура, синочок? Ти пам'ятаєш? Це п'ятикутник, так.
П'ятикутник.
А це під п'ятикутником що за фігура?
Трапеція.
Молодець, так, це трапеція, син. Тут ще в тебе є Пікачу, да, теж із нових іграшок.
Та із нової серії.
Угу. Ще бабуся сьогодні Давидові привезла ось такі гарні книги. Це одні із книг, які вона привезла, були ще книги. Тіло людини зсередини і тіло людини ззовні. Тут так досить цікаво з такими.
Тут мама диви, тут мама можна отак. І раз.
Так, подвійні такі сторінки. Все розписано, розказано, всі процеси людського організму. І зсередини тіло людини. Теж такий формат сторінка в сторінці. Ось такі гарні книжечки. Ще хочу показати, що мамуся привезла ось такі книги. Ось такі дві Людмили Петрановської, дуже цікаві книги. Я читала, хочу ще раз перечитати.
І ще отакі є.
Уже трішки перезабула.
І ще буквочки. Тут все є отакі букви.
Так, отаку ще книгу для Давида. У нас були вдома.
І отаку.
Ми як їхали, швидко ми їх не забирали.
І отаку, і отаку.
Все.
І отаку.
Книги були не на першому місці.
І отаку.
Це була додаткова вага, без якої можна було обійтися перший час.
І все, і все знаєте що? Розмальовочки.
Вона.
Все розмальовки.
Так, і розмальовки такі. Ще Давидові привезла бабуся.
І все отакі.
Так.
І все отакі.
Так, тут дещо бабуся придбала, дещо подарували, передали. Да? Такі розмальовочки про літачки. Це про Вімельбух.
І все отака є. І все отака є.
Розмальовка така цікава. Так, і зимова розмальовка з наліпками, да?
Ой.
Так. А ця абетка, що я хочу сказати, ще цікава тим, що вона звукова.
Привіт! Я хочу розповісти тобі багато нового. Ми можемо разом вивчити літери та звуки, цифри та кольори, а також назву фігур та багато цікавих віршиків.
До прикладу, можна скоромовки послухати.
Краб украв скарб. Мила митися не вміла, мила мило з рук.
Відгад... Відгадай загадку.
В брата є хокейна ключка, так подобається всім.
Так, будемо вчити літери, повторювати, вчитися читати
Ми її перевернули і впізнали цифру.
Цифру шість.
фігури всі, кольори. Давид вже багато з цього всього знає.
Це шість.
Це дев'ять.
Фігур.
Це верх ногами тобі просто, синочок.
Спробуй ще.
В брата є хокейна ключка, так подобається всім.
Ось так має бути. Так тобі було верх ногами шість.
Ми її перевернули і впізнали цифру.
Так вже не шість, так дев'ять.
Для приготування куті я використовую ось таку крупу, мама її привезла з дому. Для нас така досить достатня порція – це стакан крупи, заливаю її двома-трьома стаканами води і вару близько тридцяти хвилин. До куті підготувала ось такі добавки: мед, халва, горіхи вже піджарені та потерті, мак, ізюм і сама крупа. Ось так ложу кілька ложок крупи, ложку меду додаю, горіхи, ізюм. Усього додаю вдосталь, халва та вже самий мак. У мене макова начинка. Мак цьогоріч ми не мололи, додали вже готову масу макову. Ось так це все виглядає. Ще додаю приблизно пів стакана води кип'яченої. Ретельно все змішую. Та наша традиційна кутя за нашим власним сімейним рецептом готова. Вона вийшла надзвичайно смачна, солодка та ароматна. Саме таку кутю завжди й готувала моя бабуся на свята.
Ось ми вже всі тут зібралися за святковою вечерею. Зробили дванадцять страв. Ось таких всіх різних. Тож ми вечеряємо, будемо зараз куштувати дванадцять наших страв. Хочемо всіх привітати <clears throat> з прийдешніми святами і побажати як нам, так і усім вам добра, миру і віри у краще майбутнє. Тому всіх вітаємо з прийдешніми святами. Христос рождається! Славімо Його!
Христос рождається! Славімо Його!
І дякуємо вам за перегляд!
Дякуємо за перегляди. Па-па!
Па-па!